Театр імені Марії Заньковецької. Ми біля пішохідної зони вулиці Яна Жижки. Трошки далі було вернісаж видно. Ми зайдемо так, як колись давно літом заходили в центр. Через вулицю Яни Жижки. О, дивіться, які старі написи є на стінах у Львові. Та, зайдемо через вулицю Яна Жижки на Краківську. А, тут, до речі, написи польською мовою зараз є <laughs> в назвах ресторанів. Чекаю веселих коментарів від русських з цього приводу. <laughs> А, знов Гендельвін ресторація. А і ми вийшли на Краківську. Трошки денних відео з центра міста. Видно, тут встановили вертеп. Родинна пекарня завжди встановлює вертеп. Справді гарний. І далі Краківською підемо в центр в напрямку до площі Ринок. Більшість цих всіх прикрас ви вже бачили, просто ви їх бачили в денну пору. А зараз ми покажемо, як прикраси Львова виглядають в денну пору, а не вечірню. Туди вулиця Лесі Українки, так само, як і праворуч. Храм Преображення Господа Ісуса нашого Христа ми опинули. А, і ведмедики. Один десь його товариш відійшов. Сан-Себастьян. А я вже казав, Сан-Себастьян реально гарно прикрашений.
Ресторан з назвою 1979. А ну пишіть, в кого такий рік народження. Я чув у нашої глядачки Юлії плюс-мінус такий рік народження. Ну, принаймні вона вихвалялася, що вона одного віку з Божинською Катериною. Ялиночка.
У мене вже є Мара.
Вітер, та. Сьогодні у Львові. Знаєте, з цього боку біда. Сьогодні у Львові сильний вітер. Так буде виглядати, що погода буде мінятися взагалі. Вітер не є чимось аномальним для зими у Львові. Зазвичай у Львові вітер і дощ. Взимку. Сніг буває рідше. Та, якби ще сонечко визирнуло, була би картинка краща, чіткіша, але вже як є. А, генератори, на щастя, генератори не працюють. Не працюють з тієї причини, що нема потреби їх вмикати. А, п'яна вишня. Не відволікав водяна від роботи. <laughs> Та, найбільша популярна фотозона отут, на цьому куті площі Ринок. Тут кульки мені подобаються теж. Ну, класно. А, ми це все ввечері бачили. А тепер подивимося, як воно вдень виглядає. Вже бачите, вже трошки воно вімкнуте, вже підсвічується. <clears throat> Завдяки цьому додається краси.
Я вже танцюю з цим, чесно.
Трошки загального плану. А, ці фотозони найбільше приваблюють. Продають глінтвейн. До речі, що глінтвейн коштує? Добрий день, а що глінтвейн коштує? Дякую. Та, ви чули, глінтвейн 100 гривень. За стандартне невеличке горнятко. О, тут ведмедики. Ведмедиків за дня треба теж зробити. Класно. А, день. День, як ми казали, теж. В центрі Львова доволі гарно. Львівські круасани, в них невеличка ялиночка, але гарно прикрашена зато. Нічого зайвого. Ратуша. Добре, йдемо до Домініканського собору. Наш традиційний маршрут. Це, бачите, така обідня пора.
А різдвяно-новорічні свята у Львові тривають. Вулиця Ставропігійська. Коротенька, але цікава вулиця. Цікава тим, що тут на ній закрилися майже всі ресторани, які були. Ми вже про це звертали увагу. Показували, розказували. Фактично нічого не лишилось, тільки трдло лишилось, просто без черг. А, Домініканський собор. На зустріч нам іде екскурсія. А ми підемо трошки в інший бік. Львівська свічкова мануфактура. А закапелок Маркіяна Іващишина. Через нього можна вийти до Дзиги на вулиці Вірменську. Так і зробимо. А, тут вхід в підземелля. Що маєте бажання відвідати підземелля у Львові. Welcome. А і Дзига. Вірменська.